Здоровенькі були, друзі! Відгадайте загадку. Хто ж ті ягоди не знає? Від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Так, звісно, це калина. Калина – це лікарська рослина. Як лікарський засіб використовують листя, кору, квіти та плоди. Потрібно відмітити, що у ягодах калини міститься цілий ряд найважливіших вітамінів, таких от як А, С, Е, П та К. Калину завжди любили та шанували в Україні, яка згодом стала сприйматися як національне надбання. Калина здавна є уособленням добра, миру, благодаті та кохання. Вона приваблює своєю красою і влітку, коли вона квітне, і восени, коли її листя набуває багряного кольору, і взимку, коли на фоні білого снігу яскраво червоніють її ягоди. Калина була невід'ємним елементом у вишиванках. Також нерідко можна побачити вінки з калиною. З гілок цього кущика чоловіки робили собі сопілки та колиски для немовлят. Китицями калини прикрашали коровай для молодих, а на весільному рушнику вишита калина з дубом були символами дівочої тендітності та чоловічої мужності. На святковому столі перед одруженими також красувався букет з гілочок дуба та калини. Стародавні слов'яни вважали калину символом переродження та нескінченного життя. Нам знайомі пісні про калину. Існує й чимало легенд. В одній з них розповідається історія молодої дівчини на ім'я Калина.
яка на свій ризик завела ворогів бусурманів до болота та, на жаль, загинула разом із ними. На полі її загибелі згодом виріс кущ калини, який на честь дівчини і назвали калиною. З тих пір кущ калини було прийнято садити на могилах козаків та чумаків, які загинули у бою. Запам'ятайте прислів'я: без верби і калини немає України. До зустрічі! Бувайте здорові!